Ну, буквально там якесь третє, п'яте. Блін. Лайтова тема загалом працює. Ранок добрий, шановні колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. Сьогодні вашій увазі пропоную спінінгову риболовлю з човна. Ловити я буду лайтовими снастями, знаходжуся в човні на річці Псел. Орієнтуватись планую на білого, перш за все, хижака, головня і дасть Бог жереха. Ну і вірю, що окунь та щука теж не підведуть. Тож зроблю все можливе, аби було цікаво, не перемикайтесь. <laughs> Друзі, жерех. Ну, буквально там якесь третє, п'яте. Такий жерешок на... Що це? А, діпчіп 40-й. Я боюсь. Жерех. Жерех, білизна. Шкода, що дрібненька. Пливи. Білизна. Чому саме лайтовий варіант сьогодні я обрав? Ну, справа в тому, що <laughs> всі мої розпитування друзів, колег рибалок говорять, що ще не увімкнулася щука нормального розміру, та й не дуже нормального теж. Зараз уже перевалила друга половина серпня, нібито і має хижак клювати, розпочинати принаймні клювати, але ночі то більш-менш холодні, але вдень от ті 30 градусів і сонце, вони не дають воді охолодитися, і відповідно хижак, ну, мабуть, ще не прийшов до тієї кондиції, що вирішив нагулювати жир <laughs> та калорії на зимівлю. Тому дуже слабенькі результати. З того, що я знаю, ну хіба некрупні жерешки та головні радують колег рибалок, от і все. Тому я вирішив не спокушати долю і не закидати щось крупне, як то воблери, мінохи чи кренки, а поки є можливість, поки білий хижак в тонусі, нібито <laughs> я його збираюсь ловити. Поки я розпочав з достатньо глибоких ділянок, які розташовані біля берега під нависшими деревами, кущами. Ну, глибокі — це порядка 1,5, 2, 2,5 метри. Я не підпливаю близько, десь метрів на 15, але і не намагаюсь встановити рекорди по дальності маленькими воблерами.
Загалом то я вважаю, що якщо не базікати, не шуміти, так як я зараз <laughs> на камеру роблю, то навіть обережний хижак може себе підпустити там на 15-20 метрів, і тому немає сенсу з далекої відстані загородити гачки, гострющі гачки, там мого, принаймні зараз корейця на глибині метр-півтора, у діпчіпа мегабайтівського заглиблення, здається, ну, порядка 2 метрів, якщо на довгому шнуру, а так, може там півтора на короткому, так, то потім його витягати — це ціла історія. Мені це не потрібно, я на це не хочу гаяти час, тому я, ну, от з 15 метрів, так, з піднятою вверх вершинкою обловлюю навіть не середній горизонт, а щось вище, з розрахунком на те, що хижак, який ще не зовсім <laughs> прокинувся, але, мабуть, що знаходився вночі під деревами, десь в прихистку, в корчах, він відреагує на мої намагання. Ну, а на маршруті це характерно і властиво для більшості, може й усіх річок України, ще будуть трав'янисті мілководдя, куди, я думаю, що підійде хижа риба ближче до обіду, як підніметься сонце, ну і там такими поверхневими воблерами, мені здається, шанси її перехитрити будуть найбільші. Тому такий, може, й не наполеонівський план, але мені здається, що він робочий, правильний і має спрацювати. Перші хвилин 40 риболовлі позаду. Поки відбулося два клювання, спіймався жерешок, буквально одразу тільки я вийшов на воду, і ще, мабуть, окунь, але я не певен, ну, клюнув там кілька хвильок, потримався на гачку і відвалився. Все це відбулося на вузькій ділянці Псла під нависаючими деревами. Я зараз вийшов на таку більш відкриту місцевість. Тут глибина місцями, такий приямок, можна сказати, десь досягає 4 метрів, ну а загалом то 2,5, десь 3 метри. І велика купа корчів і над водою, і під водою. Я думаю, що це навіть в літню, ну, майже спеку серпневу, так, це хороше місце, і там точно можна зустріти і крупного, в тому числі, хижака. От я на це розраховую, і зараз так піднімаюсь тихенько на веслах вище по течії, далі буду спускатися вниз, уже не хлюпаючи, не булькаючи, ну і розраховувати, що хтось таки відгукнеться на мої маленькі воблерки. Воблер абсолютно не боїться мене.
Такий кабанчик. Сьогодні у мене в якості лайтового озброєння класний і правильний у всіх відношеннях, як на мене, Лайтик Alta UNS 762L тестом до 16 грамів і довжиною 2,3 метра. Цією вудочкою я рибалив достатньо і влітку, і весною. В першу чергу, правда, з берега було то. Ну, а зараз в човні, я вважаю, 2,3 метра то є прекрасний варіант для човнової риболовлі. Шнур у мене 0,6 за японською класифікацією. Це Tournament Jig Style PE X8. Для розуміння, намотав я його ще восени, і тоді рибалив і взимку, і в морозяну погоду, і весною, і були риболовлі літом лайтові. От, ну, здається, я зворотнім боком намотав на шпулю, замінив його. Але він працює на відмінно, і я вважаю, для лайтової, човнової на маленькі воблери риболовлі 0,6 шнур, то є саме правильне рішення. Ну, а в якості повідця в мене незмінно флюрик 0,4 зараз Intech First. Думаю, що для таких маленького розміру воблерків то є саме компактне і правильне рішення. О. Окунь чи головень. Так, розвернемо. Не самий дрібний. Отакий. <clears throat> Ну, не окуняра, але LB Minnow 60 на твічингу проявив себе так. Пальця не загнать. <laughs> Зовсім дрібненька міношка і твічинг пронесли. Ну, не знаю, там 150, але пливи. Продовжуємо. Далі псел стає зовсім уже мілким, і діпчіп, яким я непогано ніби управлявся на глибині 2-2,5 метри, мабуть, що тут уже, та не мабуть, а точно не зарадить, він зразу залізе в траву, тому я <laughs> міношку LB Minnow 60 SP-шку Поставив з розрахунком, що й окуня, певно, він тут є, можна виманити. Але от головень і білизна, бо жерешки, мені здається, мають ставати в чергу. Подивимося. Ох, яка рибина скинулася. Так. Ще один жадібно сапнув. Пливи. Невже твічинг сьогодні <laughs> в фаворитах? Зараз Псел став ще вужчим, течія пришвидшилась. Я маю надію, що така ситуація спонукатиме хижака бути більш активним. Кисню тут точно має бути більше. От, ну і тим більше, що ділянка, де я зараз. Що воно скидається? Скидається там, де я вже обловив і пройшов, <laughs> не вертаюся. Хитра риба. Ця ділянка. Блін. <laughs> Я ще й думав, скинулось прямо на воблері скинулось. Хто це такий? А, жерех. Нічого собі. Щось хотів розумне сказати, жерех завадив. Хоч би не загнать крючок. Знову на ЛБ міношку. <laughs> Пливи. Як не дивно, поки вся спіймана, майже вся спіймана риба, це 6 хвостиків, 2 жереха і 4 окуні. Перший жерех, правда, клюнув ще до сходу сонця, він в рахунок не йде. Так от, всі 5 риб вони клюнули, здається, на сонячній частині річки, там, де було неглибоко, де вода прозора. А натомість мої намагання обловити тінисті, перспективні, як на мене, ділянки, вони, ну, там було одне чи два клювання, але рибу я не зловив. Можливо, то так просто мені здалося і неправильні висновки, але от поки сонячна і трав'яниста частина річки, то є <laughs> найкращий варіант зловити хижака. Якщо говорити про серпневий, можливо, і вересневий лайт на малих річках України, то у моєму розумінні це мають бути або кренки, або міношки, але обов'язково маленького розміру і малої ваги. Якщо говорити про кренки, то це буквально 40, максимум 50 мм воблерки, і вагою зазвичай вони 3-5 грамів. Тобто в деякому розумінні це навіть ультралайтовий можна назвати варіант, але що на ультралайтом таке собі, мабуть, заняття.
От, якщо ми говоримо про міношки, то це 50-60, ну максимум 70 мм. Чому? Тому що в моєму і не тільки розумінні, от якщо ми використовуємо навіть кренки там 50, а тим більше 60 мм, це там 5, 7, 10 грамів. Так? Це уже не лайтовий варіант, це звичний, традиційний для малих річок України. Ну і мова так само йде, якщо воблери міноу 100 мм і вище, то це теж уже традиційний спосіб зловити гарну, в тому числі щуку, ну і окуня там чи головля, всі решта, хто причепляться паралельно <laughs> зі щуками. Поступово ранок здає свої позиції. <clears throat> Ну, ще, може, дехто і спить <laughs> зі школярів на канікулах. Сонце припікає, довелось лишити одну футболку, <clears throat> ну, що якби важливо, те, що останні, мабуть, півгодини зовсім не відбувалося клювань. Я, правда, і не міняв воблер, як ловив ельбеміно, так і далі продовжую, але ж на нього до цього брала риба і не знаю, тільки не похвалив сонячний бік річки, як він, власне, як і тінистий, <laughs> взагалі перестали давати якісь клювання. Чи то, може, просто ділянка псла, от метрів 500 я здолав <clears throat> без клювань, може 400, така невдала для літньої пори. Або в обід, під обід хижак вирішив переналаштуватись і або взагалі не харчуватися, або щось хоче придумати особливе. Тому буду я думати, що йому протиставити. Так, хтось ще якось боком. Ану. О! Третій жерех. <laughs> Цей забагрився, <laughs> жерех забагрився. Так, боже ти. Викидаю, відпускаю тут. Оскільки я вже зловив три жерешки, хай будуть жерехи, то, мабуть, маю право на певні висновки щодо жереха сьогодні. Загалом то я, здається, не пам'ятаю жоднісінької риболовлі на Пслі, коли би я три жереха за одну риболовлю зловив. Так, тим більше, що сьогодні ще ж не фініш. От. Але я вважаю, що <clears throat> частина важлива складова успіху цієї жерехової сьогодні сесії, як кажуть, я думаю, що якраз в швидкому темпі проводки. Я і кренки, і мінохи сьогодні веду доволі швидко. Це точно мінус для окуня, для щуки і навіть для головня, але от для жереха така агресія, темп – це є добре і правильно. Тому от, мабуть, тому вони і атакують, бо дай тому жереху буквально пів секунди роздивитися, розгледіти особливості приманки, як він негідник візьме і не клюне. А от якщо швидко приманка, тоді він якийсь фух, і атакує. <laughs> А от що сьогодні мені не до душі і не подобається, звісно, крім забутої вдома кепки, це те, що немає, не те, що в улові, а взагалі немає клювань чогось більш-менш достойного. Ніхто не атакував приманку, не проводив, не зірвався, навіть не відбив на подачі воблер. Ну, тиша повна по крупному хижаку. Це один момент, а інший те, що взагалі от я вже години, мабуть, не знаю, під 4 рибалю, і щуки жоднісінької, навіть дрібної, не вхопилось за мій воблер, ні за який, а я використовую універсальні приманки, ну, воблерки, маленькі міношки і кренки, ну чого б їм щуці не їсти. І я точно знаю, що на цій ділянці є щука, хай може там її не мільярди і не мільйони, але щука є і дрібна, і, ну як мінімум мала би реагувати, але нічого не відбувається. Зі щуки принаймні. Ось і такі окуні на міношку. А ну хто більше, він чи міногу атакують. Ой, дітвора, дітворою. Суцільні водорості. Щойно такий цікавезний момент був. Я не потрапив <laughs> в воду з першого разу воблером, він упав на гілку. Я його струсив, воблер впав в воду, і я побачив, як з-під куща так прям блискавкою вилетів жерешок, ну, може, грам 700-800, не самий дрібний, ударив воблер. Я це відчув нормально, але не засікся і назад сховався в кущі. Я потім ще разів 3-4 туди закинув, але, звісно, ніякої реакції вже не було. Так буває. Але це явно краще, ніж нічого.
Серед цього всього добра, яке я, звісно, не все випробував, найкращим був такий в натуральному варіанті розфарбовки LB Minnow 60 SP від Megabite. Ну, верховодик в самому справжньому розумінні. Але зараз ще хочу спробувати знову Deep Chip, на якого перша жерешина <laughs> грамів на 250 була спіймана. Він, в принципі, і по головню багато раз круто виступав. Ну, надіюсь, що сьогодні щось якось себе проявить. Тому будемо далі ловити. Останню годину, а чи й півтори, набридло ловити дрібноту, а точніше набридло не ловити, бо клювання насправді одненьке було. Я поставив Balance 72 SP в надіях. Ну і ще до сих пір надію, що щось зловиться серйозніше, аніж жерешки та окунці. Але як вийде сонце, в голову пече без шапки. Як воно ховається, вітер он ганяє човна, ну, некомфортно. Тому я думаю, що, ймовірніше за все, <laughs> скоро я буду завершувати свій риболовський день. Що ж, друзі, відверто втомився, та й клювань особливо нема, та ще й вітер піднявся, некомфортно. Тому я на сьогодні, мабуть, завершую риболовний день. Риболовний, мабуть, 5 годин. Лайтова тема загалом працює. Зловив я майже 10, а може навіть 10 окунів. Найбільшого і найменшого я знімав, тому ви могли їх бачити. Зловив 3 жереха, ще один, ну, грамів 700-800, майже був на гачках, але швидко зійшов, на жаль. Були ще сходи, там якісь клювання, але насправді чогось крупного і серйозного я на гачку, ну, принаймні, не бачив, щоб тримав. Це не є добре. Зрозуміло, що ще тепло, спекотно і щука не зовсім, а то й зовсім не клює. Так, але ось, ну, зовсім скоро, не за горами вересень, певно, буде все значно яскравіше і найкраще. Ще раз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!